Вітаю вас всіх, брати і сестри, любов'ю нашого Господа, і ми дуже дякуємо Йому, що Він дозволив нам сьогодні бути у домі Його. Я пропоную вам пороздумати над заповіді, які ми звершуємо в нашому житті. Одна з їх ми прочитаємо Луки, третій розділ з перших віршів, декілька віршів Луки, третій розділ з першого вірша. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли юдеї володів Понтій Пілата, Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авілінії. За первосвящеників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. І сьомий вірш. Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи, що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлено вам, не вимагайте. Питали його й воїни, кажучи, а ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Коли народ чекав, і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос. Іван відповідав усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові.
Отакі слова, дорогі брати і сестри, які ми дуже добре знаємо. І сьогодні ми недаром прочитуємо ці місця, тому що мова буде йти про хрещення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, яке відбулося за днів Івана Хрестителя на річці Йордан. І ми детально познайомилися, як все це відбувалося, яка це була важлива подія в житті Івана Хрестителя, в житті Ісуса Христа і в житті тих, хто був спостерігачем цієї чудової події. Хрещення Ісуса Христа, воно пов'язано із тим, що проповідував Іван Хреститель. А Іван Хреститель проповідував покаяння. І йому, як Івану Хрестителю, було відкрито, що наблизилося Царство Небесне. Саме те Царство Небесне, яке всі ми бажаємо, до якого прагнемо, якого хочемо не втратити, яке цінне сьогодні для нас. Саме з Царством Небесним усе пов'язане. Пов'язане життя нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, пов'язаний прихід Івана Хрестителя на цю землю для того, щоб людей навернуть до Господа і щоб вони могли отримати Царство Небесне. Він почав указувати людям на це Царство Боже, яке дуже цінним є для людини. І Бог хоче, щоб кожен із нас отримав це Царство Небесне. Воно може проскочить повз кожного із нас. Якщо людина не буде намагатися його отримати, якщо людина не буде ним цікавитися, це царство мине всіх людей, які не зацікавлені у ньому. Іван казав: покайтесь і наблизилось Царство Небесне. Це означало, щоб людина могла повернутися до Господа обличчям. Це означало, що людина була повинна залишити гріх і крокувати до Господа, який є святий, який мудрий, який вічний. Це означало, що людина повинна була б залишити минуле життя, визнати помилки в тому житті, звернутися до Господа і піти слідом за ним. І ось люди, які приходили до Івана Хрестителя, вони чули ці слова, вони були не, недалекі від Бога. Серед них були священники, серед них були первосвященники, у їх був храм, там проходило жертвоприношення, там був присутній колись Господь, вони все це добре знали, вони розуміли, де присутній Бог, і вони могли вважати, що їм це не потрібно. Вони знають Господа, вони не простолюдини, вони не язичники, їх Бог обрав через їх спасіння. Але Іван говорив до них не від себе, а говорив від Господа. Господь йому відкрив, тому що він був пророком від Господа. Його було дивне народження. І ми згадуємо, як Бог явився Захарії ще в храмі до того, як він мав народитися, як Бог дивним чином народив Івана Хрестителя, і ми бачимо, що люди вважали Івана Хрестителя великим, хоч життя його було дивним. Він жив не так, як усі. Його життя вирізнялося поведінкою, вирізнялося одягом, вирізнялося меню, яке він уживав кожного дня в своєму житті. Він бачив людей, які приходили, і Господь це бачив. Господь бачив серця людей, які оточували Івана Хрестителя. І тим самим він відкривав і Іванові. Іван так само бачив людей, які мотиви ними рухали. Вони були готові, до речі, прийняти хрещення. А чого б і ні? Чого не прийнять? Як це захоплююче, яка аудиторія, скільки народу. Це, це взагалі супер, коли ти під впливом емоцій, коли майданний такий, таке піднесення, багато так людей, всі приймають. І я прийму, чому б і ні? Нам тільки цього не вистачало, це щось нове. Але Іван так не думав. Але він говорить до них, каже, поріддя гадюче, дуже критично, дуже так змістовно. Він бачив, чим наповнені були серця людей. І він мав сміливість просто так сказати, до речі, що саме так відбувалося. Поріддя гадюче, тобто носії отрути, носії неправди, не носії Бога. І для Івана це було відомо, друзі мої. І Іван каже, щоб вони могли створити гідний плід покаяння. Тобто зовнішня сторона не цікавила Господа. Зовнішня сторона, яку видавали люди, не цікавила Івана Хрестителя. І тому Бог, відкриваючи йому і бачачи внутрішню сторону, Бог указав на необхідність навернення до Господа. Зміна повинна статися перед Господом, і з цим пов'язане наше майбутнє. Хто надоумив вас тікати від майбутнього гніву? І він каже, хто надоумив. І ми розуміємо, хто ж надоумляє. Ми розуміємо, хто за цим стоїть, хто зацікавлений, щоб люди уникнули гнів, тим самим виправдавши самі себе, зробивши зовнішню сторону і заспокоївшись, думали, що вони мають вічне життя. Друзі мої, якщо не будуть покаяні, охрещення, хрещення саме їх не спасе.
А хто хоче проблеми, друзі? І коли Іван так відкрито про це став заявляти, що поріддя гадюче, хто вас надоумив, частина людей зупинилися. І вони почали роздумати над тим, що він говорить. А ви хочете мати проблеми? Чи хто-небудь у, там, у майбутньому, щоб ми потім виявились не готові, і все, що ми робили в своєму житті, воно вийшло просто дарма. Ми виконали якусь зовнішню форму, а це не спасло нас. Бог хоче, щоб у кожного з нас були зміни, щоб ці зміни торкнулися нашого особистого життя, щоб людина могла залишити гріх, щоб людина почувала себе некомфортно з гріхом, щоб вона відвернулася від гріха і пішла в сторону Господа. І коли людина визнає перед Господом, що вона помила, помилялася, що вона не тільки помилялася, а вона, можливо, і свідомо робила провину перед Господом, то вона потребує втручання Господнього, вона потребує каяття, вона потребує милості від Господа, і вона щиро звертається до Господа, і Бог прощає. І Іван підказує: покайтесь, тобто відділіться від гріха, відділіться від всього недоброго, що вас наповнило. Якщо людина не хоче від'єднатися від гріха, це її право. Бог не буде силувати таку людину. Бог не буде змушувати людину, щоб вона, ну, пожертвувала гріхом заради нього. Бог нас так створив індивідуально, щоб ми могли розцінити ситуацію адекватно і самі прийняти рішення, яке б то вас влаштовувало. І людина часом обирає в сторону гріха, часом вона погоджується з гріхом, обирає задоволення, обирає якісь тимчасові втіхи, кар'єру і багато іншого, що сатана ставив противагу спасінню Царству Небесному. Хочете гроші? Будь ласка, гроші. У нас сьогодні один брат каже, Ахмедов, він прочитав в Вікіпедії, як він досягнув мільярдів, скількох людей він знищив, того зірвав в аеропорту, того там, брата вбив, того вбив. Ну, Ірод два. Але людину це не засмучувало, вона намагалася здобути якийсь бізнес, капітал. І вона досягла цього. Друзі мої, багатьом подобається щось інше, і сатана пропонує інше. І ми бачимо, що людина обирає. Але, друзі мої, варто підкреслити, що справедливість Господня, вона настане. Гріх завжди призведе до аду. Гріх завжди погубить людину, і людина не буде жити з Господом. Саме про це каже Іван Хреститель. Царство Боже наблизилося до нас. Воно сьогодні поруч, а завтра його може не бути поруч із нами.
І воно наскільки близько, так як всякий раз я роздумую, наскільки воно близько було до розбійників, які були поруч з Ісусом Христом. Жить залишалася їм миті. І один визнає Ісуса Христа як Сина Божого, а інший посміхається і не визнає, і гине у своєму житті. Людина не наближається до Господа. І ось ми бачимо, що дуже зрозуміла мова Івана Хрестителя. Люди стали запитувати, що їм потрібно зробити для того, щоб отримати Царство Небесне і хреститися. І він указує їм на дерево. На дерево, яке не приносить плоду. І людина, яка навернулася до Господа, Іван підкреслює, що це людина схожа на дерево, яке знаходиться в садку, але на ньому немає плодів. І якщо немає плодів, то ми читаємо, що стається з цим деревом в перспективі. Його зрізають і кидають в вогнище. Таке просте значення, такий простий життєвий приклад, який зрозумілий кожному. І далі він каже, що людина повинна не триматися за гріх. Людина повинна залишити гріх, а повинна проявити у своєму житті оці плоди праведності. І багато людей знали, що він каже правду. Багато людей і не сумнівалися в тому, що в устах Івана Хрестителя лунає правда. Вони його називали вчителем і кажуть, що нам робить. І ось ми бачимо, що митники запитують Івана Хрестителя, а нам що робить? Ми ж то, ми ж порядні, ми ж нормальні. Каже, не беріть більше, скільки вимагає закон. І ось, слухаючи таку відповідь, народ думає, ну які ж золоті слова, хто ж проти, щоб вони брали менше з нас. І далі підходять вояки і запитують Івана Хрестителя, а нам що потрібно робити? І він каже, будьте задоволені своїм майном, нікого не кривдьте, дійте справедливо. Далі він там каже, хто має дві сорочки, дай тому, хто не має сорочки. Тобто така проста аксіома, так просто Іван Хреститель говорить. І от знаходяться люди, які думають відносно, ну я не митник, я не можу, я не військовий, я не такий, ну а сорочки то в мене ж та рветься, я не можу то дати, бо вже вона ненадійна. Тобто ми бачимо, що не так багато людей могли знайти себе в категорії цих людей, які могли прийти до Івана Хрестителя. І я вас задаю питання. Ви подивіться, як Бог, обравши Івана Хрестителя, послав його проповідувати про Царство Боже. Він не пішов до книжників, Він не сказав фарисеям, він не сказав священникам, первосвященникам. Він сказав Івану Хрестителю, щоб ти приготував шлях перед ним, щоб наблизити людей до Царства Небесного. І він каже, наблизилось Царство Небесне. Друзі мої, сьогодні він говорить до кожного із нас. І він каже, що це Царство Боже близьке до нас. А ми не володіємо життям своїм і не знаємо, чи завтра воно буде близьке до нас. І хочеться, щоб в категорії цих людей, які перерахував Іван Хреститель, тобто Лука, де які звернулись до Івана Хрестителя, кожен із нас знайшов себе. Чи в його все гаразд, чи Царство Боже близьке до його, чи воно далеке від нього. Слухняність для Господа і Господу, виконання Його заповідей, любов до ближнього, саме це вирізняє людину, яка пішла за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І хрещення одне зробити спасіння не може. Ми можемо детально роздумати, що несе з собою хрещення. Ми можемо підкреслити, що це взагалі занурення, походить в оригіналі від слова баптисо, занурення. І коли людина занурюється в Христа, коли вона занурюється в Його заповіді, коли вона наповнює своє життя самим Господом, то Царство Боже уже живе в ньому, і вже вона є носієм цього Царства Божого. Іван говорив правду, друзі мої, і не боявся е, людей, які були поважніші від нього. І він говорив, підкреслив, що це Царство Боже наблизилося. Він не боявся сказати про це Іродові, який беззаконня творив у своєму житті. Він чітко йому казав: дружина, яку маєш, не слід тобі мать, вона дружина твого брата. Тобто проста людина у, у такому одягу незвичному, із таким ремнем, із таким виглядом, вона чітко могла заявити свою позицію, яка походила від Господа. Друзі мої, і сьогодні він указує нам, що Ісус Христос приймав хрещення від Івана Хрестителя. Мені потрібно хреститися, каже Іван. Я тут звертаю вашу увагу на покірливість Івана Хрестителя, на довіряння Господу свого життя, на виконання всієї правди. Ми бачимо, що Ісус Христос так само приймає святе водне хрещення, так само виконуючи волю Отця, що на небі. Сам Іван слухається Ісуса Христа, коли ти йому пояснюєш, що так годиться виконати усяку правду. І далі я провожу паралелі. Христос виконує волю Отця, Іван виконує волю Господа, виконує волю Ісуса Христа. А людина?
А людина має свою думку, а людина має свою позицію, а людина не хоче виконати волю Отця, що на небі. І тому, друзі мої, підтвердження оцієї єдності із Господом, із виконанням Його волю, Іван чує, це син мій улюблений, якого я вподобав. Друзі мої, як приємно було Івану розуміти те, що він не помилився, що він побачив його, що він почув цей голос. І коли, друзі мої, ми говоримо про хрещення сьогодні, і наше хрещення, і хрещення Івана Хрестителя, то я підкреслюю, що це знак покірності Господу, це знак виконання Його волі. Це означає, що ми довірилися Господу, ми виконуємо все те, що Він каже, ми пообіцяли Господу служити у добрій совісті. Подумаймо, друзі мої, як ми сьогодні слухаємося Господу, як ми виконуємо Його волю. Да, колись виконали волю, прийняли святе водне хрещення, дяка Господу. І це був важливий крок у житті кожного з нас, але життя не припинилося. Вона продовжується сьогодні. І ми кожний день приймаємо рішення в своєму житті, чи далі виконувати волю Господа, чи виконувати вже свою волю, чи забезпечити собі алібі, що я вже і так багато зробив для Господа. Бог сьогодні каже слова, дуже актуальні до кожного з нас. Покайтесь. І ці слова сьогодні до нас. І ми розуміємо, що нам є в чому каятися. Ми розуміємо, що ми багато чого не виконуємо, що ми можемо далеко відійти від Господа. І чи дійсно сьогодні, дорогі брати і сестри, повернувся кожен із нас у бік нашого Господа Ісуса Христа? Чи все те, що манить нас диявол, воно не актуальним для нас? Чи не зупиняється сьогодні наш там погляд? Покайтесь. Ці слова сьогодні до нас. Хрещення, дорогі брати і сестри, воно не спасає, але воно обов'язкове для нас, тому що виконати годиться усяку правду. І ми бачимо, що Христос показав нам для цього приклад. Він виконав оцю всю правду. Іван Хреститель виконав усяку правду. І так, ідіть, ми читаємо, Матвій пише в завершенні своєї Євангелії, двадцять восьмому розділі, і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І всякий, хто повірить в нього і охриститься, спасенний буде. Так сказав Ісус Христос.
І ми бачимо сьогодні, що Бог чітко вказує сьогодні для нас, не приховуючи нічого, що потрібно нам для спасіння. Як зберегти це спасіння, як триматися за це спасіння. Бог головне вказує нам, що потрібно нам робити в своєму житті, які пріоритети для нас повинні бути важливі. І Петро, підкреслюючи важливість хрещення, він каже в своєму першому післанні, в третьому розділі, двадцять перший вірш, що хрещення – це не людської нечистоти миття, а обіцянка Богові служить у добрій совісті. Да, недаром Господь записав це через Петра, тому що знаходились ті, які могли казати, що їм вдома нема води, де помитися. Вони це звершують прилюдно, це модно, це по-сучасному, друзі мої. Але Петро чітко вказує, що це занурення, що це не плотської нечистоти миття, а обіцянка Богові служить у добрій совісті. Голос того, хто кличе. Друзі мої, як важливо чути цей голос. І Господь його по-різному застосовує до кожного з нас. Господь через різні обставини оцим своїм голосом звертається до кожного із нас і каже: Царство Боже наблизилося. У нас сьогодні похорон в селищі, сорок п'ять років чоловік захворів місяць тому і сьогодні помирає. Хто думав про таке? І ми так іноді думаємо, що ну, це, це там, це про когось. Смерть сьогодні для нас не актуальна. Нам ще попереду багато часу. А насправді смерть поруч із кожним із нас. Вона ходить за кожним із нас. І чи Царство Боже є близьким до нас? І коли це Царство Боже буде не тільки близько до нас, а коли воно буде всередині нас, тоді оця частина нашого життя, вона не цікава для нас. Тому що Павло казав, для мене смерть то надбання. Як можна так казати? Як можна так не цінувати життя? Він так казав, тому що він мав гарантію на вічне життя, на Царство Небесне, якому не буде кінця, де буде радість, де не буде сліз, де буде царювати наш Господь і Спаситель Ісус Христос, де не буде брехні, де не будуть красти, де не буде зрадників, де не буде людей, які лицеміри, поріддя гадюче, зовні таке, в очі щебече, за уха, за спину, плете нечисть, плете брехню, а там такого не буде, друзі мої. І сьогодні наблизилося це царство, і ми дивимося, що за нами тягнеться, і якби позбутися того всього, що не буде в Царстві Небесному. Якщо щось подібне ми спостерігаємо, ми повинні залишити все це непотрібне тут на землі, тому що Царство Боже наблизилось і до нас. І ми подякуємо нашому Господу за це. Амінь.
Амінь.
Помолимось, хто має бажання, будь ласка.